Доброго дня, друзі! Що стосується зелених операцій на черешні, ось саме перед вами сорт джерело, вже зібрали плоди і прикоротили кожен приріст на дереві. Однорічний приріст. Прикорочується на одну третину. Також видаляються всі гілочки, які дивляться всередину вашого дерева, та видаляються всі вертикальні, якщо такі маєте. Максимально розкриваєте дерево в горизонтальній формі. Є сорти, які більш пізні, наприклад, ось саме Регіна, вона ще буде дозрівати довго і довго, але вже також прикоротили та провели зелену операцію та видалили вертикальні. Їх не має бути. Щоб краще дерево мало форму та сокорух відбувався тільки в ті напрямки, які він потребує. Наприклад, залишити тут вертикальну гілочку, яку ви видалите навесні наступного року, ну чому її не видалити саме зараз? Та спрямувати рух соків ось сюди та закласти врожай на наступний рік. Більш молоде дерево, ось сорт Василиса, і також відбувся підріз кінцівок. Не чіпаємо на жодному дереві тільки верхівку. Верхівка має рости. А всі бокові підрізаємо. Вертикальні видалили. Наприклад, сорт сестричка. Тут ось максимально ще плоди в стадії росту, дозрівання, тому фактично тут приріст мінімальний, і ми його, це дерево, не чіпаємо. А всі, які більш менш завантажені і активний ріст, ну, маємо щось робити. Тому, друзі, не забувайте проводити зелені операції ні на черешнях, ні на грушах, ні на яблунях, абрикоси, персики, все потрібно підрізати. Всім гарного дня. Дякую.